Хочу сьогодні поговорити про сміливість. Я сьогодні йшла зранку, прогулювалась перед роботою і прийшла до таких думок, що ми маємо бути сміливими, якщо хочемо бути щасливими. Про сміливість я маю на увазі, що це сміливо висловити свою думку там, де, ну, можливо, вона не знайде розуміння. Це сміливо відмовитись від того, що тобі не підходить. Це сміливо не робити те, що ти не хочеш робити. Це сміливо дозволити собі відкласти щось важливе на потім, якщо ти погано себе почуваєш. Це сміливо мріяти, ставити собі якісь цілі, бути амбітним і прагнути, і, і долати перешкоди, щоб досягти їх. Це сміливо озвучувати свої потреби партнеру, близьким людям і говорити про почуття, які виникають, коли важко в стосунках. Це сміливо знаходити час на себе, а не кидатися робити те, що ніби як ти маєш робити для когось. Це сміливо жити своє життя згідно власних поглядів, цінностей, бажань. Це сміливо турбуватися про себе. Ось такі роздуми маю сьогодні. А як вам відгукується те, що я кажу, чи ні? Поділіться, будь ласка, мені цікаво.